На фоне того, что Киев с помпой всему миру объявил о том, что у него теперь, у Киева, у Зеленского лично есть лазерное оружие, которое может сбивать самолеты на высоте свыше двух километров, но, судя по вашей сводке, пока они лазером только сало, получается, режут.
Я не знаю, какое у них там лазерное оружие есть. Может быть, средства лазерной эпиляции там Зеленский свое э, достал из загашников. Э, потому что, ну, пока на практике мы видим обратное. Ну и вот этот пресловутый лазер э, под названием «Трезубец», по-моему, они его назвали, да?
Трезуб.
А, да, анонсировали. Но я не знаю, на самом деле, на что он способен, но мне кажется, что он не сможет э, нанести какой-то серьезный урон не то, что нашей авиатехнике, но даже нашим деревьям, ну, как минимум орешнику точно.
Спасибо большое.
Спасибо огромное. Военный корреспондент Павел Кукушкин на прямой связи из зоны проведения спецоперации по части «Орешника». Сегодня стало известно, что в российских войсках у «Орешника» появилась подруга Осина. Сегодня день эр вэ эс эн, и в этой связи ждем, конечно, новых прорывов. Очевидно, это еще и привет Зеленского Дональду Трампу в тот самый момент, когда появилась надежда на мирные переговоры. Теплится легонько эта надежда. Зеленский дает понять, что Украине мир, конечно, не нужен, Украине нужна война. Зеленский без войны совершенно никто. Если наступит мир, Зеленского вынесут с Банковой, возможно, ногами вперед. А.
Якось так ось. Богата українська мова у человека, который спит и видит себя президентом большой успешной страны, а на самом деле является военным преступником.
Наксь-таксь, тудой-сюдой.
Нет, господин Зе, прямой диалог США только у нас. Программа шестьдесят минут, и прямо сейчас мы тебе это продемонстрируем. Валентин Богданов на прямой связи из Соединенных Штатов, шеф нашего американского бюро. Валентин, привет. Трамп накануне выдал на гора сенсацию или просто сказал, что есть некий прогресс в украинской теме. Что за прогресс, как расценивать это высказывание? И многие его трактовали, как будто он еще до Нового года заключит некую сделку, хотя в словах этого не было, несколько раз транскрипцию перечитал.
Добрый вечер, Евгений, Ольга. Ну, трудно понять, что имеет в виду Дональд Трамп, но есть ощущение, что как раз если и где-то может быть прогресс, то как раз в том, что связано с действиями так хамски оскорбленного Зеленским Орбана, потому что Орбан, в общем-то, является сейчас самым доверенным лицом Трампа в старом свете и уж ну, совершенно недальновидное поведение Зеленского.
Действительно будет э, то самое заседание, которое сейчас собирает Рютте в узком составе, так называемом. Там действительно будет обсуждаться, соответственно, вопрос, связанный с э, возможными миссиями э, отдельных взятых не только членов Европы, ну, как бы Европы, сформулируем так, там много разных игроков. Вот, э, соответственно, это будет небольшое такое мероприятие, судя по всему, но важно, что они, собственно говоря, в результате как бы Трампу предложат в ответ. Потому что, судя по всему, как бы это был запрос Трампа, собственно говоря, седьмого декабря. Непосредственно как бы во время Нотр-Дама. Вот. После этого начались все активизации, вот с этим это связано.
Зовсім нещодавно президент нашої країни Володимир Зеленський давав інтерв'ю виданню «Ле Паріжен», це паризьке французьке видання. І зараз будемо з вами якраз таки обговорювати його, так би мовити, основні теми з цього інтерв'ю. А цитую також цитатами, як це все відбувалося. Пряма мова Зеленського: «Українська армія не має сил відвоювати Донбас і Крим, але Україна не може віддати ці території. Це заборонено Конституцією». Ось такі от думки свої висловив президент нашої країни. Також він ще висловив думки з приводу таких, знаєте, основних тез, де ми саме будемо говорити про поступки територіями, про переговори з Путіним, про ядерні загрози РФ і також про допомогу повстанцям у Сирії. Тож не перемикайтеся, також будемо вдячні вам за вашу активність у вигляді вподобайки та коментаря. Говоримо далі. Почнемо з поступок територіями. Цитую знову ж таки пряму мову нашого президента. Ми не маємо сил, щоб їх повернути. Ми можемо розраховувати лише на дипломатичний тиск. Україні потрібні сильні Сполучені Штати Америки і Європа. Однак зараз Захід займає м'яку позицію. Дійсно бачимо, що тут навіть і додати нічого, тому що дійсно так і є. На жаль, поки що. А переговори з Путіним. Знову ж таки цитую пряму мову президента. Я не думаю, що ми в слабкій позиції, але й не в сильній. Ми в НАТО, ми не знаємо. Чи будемо ми частиною Є С? Так, у майбутньому, але коли? За таких умов сісти за стіл переговорів з Путіним – це означає дати йому право вирішувати все в нашій частині світу. Дійсно, знову ж таки, навіть додати нічого. З приводу ядерних погроз, далі пряма мова, тільки дурні не бояться зброї. Володимир Путін з'їхав з глузду, про що свідчать його реактивні атаки. Його погрози повинні налякати весь світ. Йдеться про ядерну війну. Ну і з приводу також допомоги повстанцям у Сирії, президент наш не змовчав, а висловив свою думку з приводу того, що він, по-перше, спростував інформацію у ЗМІ про те, що Україна надає допомогу сирійському повстанському руху. Цитую пряму мову, ми говорили про гуманітарну допомогу. Висловився президент і про свої плани після завершення війни, після перемоги нашої держави.
І говорив про те, що хоче просто зайнятися простими людськими справами, зокрема поспілкуватись з рідними і сходити в кіно. Думаю, такі бажання є у кожного українця, кожного військовослужбовця, який наразі стоїть на варті нашої з вами безпеки. Тож вкотре закликаємо вас не забувати підтримувати українське військо, завдяки якому ми маємо з вами змогу жити. Ну і далі також з приводу ще цього інтерв'ю маємо і допис Володимира Зеленського з його телеграм-каналу офіційного. Зараз також підсумуємо, так би мовити, про що там йшлося. Цитую пряму мову допису. Україна має бути сильною до будь-яких дипломатичних перемовин. Питання не з ким ти розмовляєш, питання у якому стані ти. Ти в сильній позиції в перемовинах або ти в невизначеній позиції, бо ти в слабкій позиції. Я не вважаю, що ми в слабкій позиції для перемовин, але я не вважаю також, що ми і в сильній. Україні зараз не надано партнерами все те, що Україну дійсно посилює. Як потрібно перед будь-якою дипломатією. Інтерв'ю для Ле Паріжан, особливий формат спілкування з редакторами та читачами видання і про нашу вдячність Франції, про підтримку України та справедливе завершення війни, а також про російські загрози, використання ядерної зброї, про потрібну дипломатію та повоєнне відновлення. Про це знову ж таки говорили все у інтерв'ю з цим виданням. Ну і також далі будемо ще говорити про рашистів, про те, які жахливі речі вони чинять на території нашої держави. І не тільки, зовсім нещодавно говорила з вами про те, що у Чорному морі сталася аварія, дуже і дуже неприємно. Знову ж таки, на борту це були рашистські, так би мовити, кораблі, і там були рашисти. І говорили ми з вами про те, що дійсно це така техногенна катастрофа сталася, яка а, досить сильна за останній час. І це дійсно екологічна катастрофа через нафтопродукти, через ту мазуту, яку кораблі ці рашистські, які спіткнула аварія у Чорному морі, випливають вони, ця вся мазута у море, вона дійсно йде, і розуміємо про те, що це нафтогенна екологічна катастрофа через нафтопродукти, і вона наразі набирає обертів. Тож про це, як це сталося і що взагалі зараз там відбувається, говоримо далі.
А наразі відбувається екологічна катастрофа через нафтопродукти, які викинуло в море з двох російських танкерів «Волгонефть». До речі, про них треба окремо поговорити, тому що ну, це взагалі там Росія склепала чорті що. Але гаразд. Отже, сотні тварин вже страждають від цих викидів, і Що саме найгірше у ось цьому виді палива, мазут? Він використовується для роботи теплоелектростанцій. Так от, цей вид палива, він дуже важкий. Да? Якщо там нафта, наприклад, або якісь інші види нафтопродуктів, вони розливаються по поверхні океану, да, їх можна якось там зібрати. Ну, є методи, інструменти, як це робити, то от мазут, він важкий. Мазут важче за воду, він осідає на дно. Тобто все, що живе на дні, да, і причому там буде осідати досить таким щільним шаром е- в декілька десятків сантиметрів, е- вся флора і фауна, що мешкає на дні Керченської протоки, протоки, це стосується як частини акваторії Азовського, так і Чорного моря, от все, що мешкає на дні, йому буде заблоковано доступ як до сонячного світла, так і до кисню. Воно все просто буде витіснено. Замість води там буде мазут.